Вітаю! Мене звати Антон, і сьогодні я хочу відповісти на саме популярне питання в мене на стрімах. Це: Антон, що ти катаєш, що це за спільнота, що це за чемпіонат і так далі. По факту, це відео — це продовження вже існуючого відео, на якому я розповідаю поради для початківців. І однією з порад якраз таки було: катайте в українських спільнотах. Перша порада від мене – це шукайте українські ком'юніті симрейсерів. Також в описі до цього відео є досить короткий відносно список е, спільнот, які проводять чемпіонати, івенти по різним симуляторам. Чому взагалі вам потрібні українські спільноти? Я про це вже говорив в одному з своїх минулих відео, але повторюсь. Одне діло катати L F M або пабліки. По факту ви там плюс-мінус самі за себе, можливо, знайдете якусь собі людину по душі, але, як правило, це якийсь соло-рейсинг, да, або, можливо, будете катати зі своїм товаришем, але знову ж таки, у вас не буде відчуття, що ви є частиною чогось великого, частиною якоїсь великої спільноти. Коли ви заходите в українські спільноти, ви відразу відчуваєте, що навколо вас величезна кількість людей, які так само, як і ви, горять цим хобі, які подобаються симулятори. Також у спільнотах вам буде легше і ви будете скоріше рости, так як будуть розглядатися помилки, так як будуть розглядатися якісь інциденти. Також в українських спільнотах є дуже велика кількість різних каналів, наприклад, починаючи з банальних чатів, де ви зможете поспілкуватися на не тільки теми по симуляторів, але й знову ж таки теми по симуляторах, зможете задати свої питання, отримати велику кількість відповідей, зможете проконсультуватись, зможете навіть отримати допомогу в любих темах, які зв'язані з симрейсингом, наприклад, по будові кокпіта, по підбору сетапу для себе, по взагалі любих питаннях. Навіть є чати досить цікаві, де люди займаються своїми кастомними базами на базі еф еф Beast. І я вважаю, що бути частиною таких спільнот, частиною такої ком'юніті є дуже круто і набагато цікавіше, ніж катати в соло. Сьогодні ж буде ультимативний гайд по усім українським спільнотам, категоризований по саме симуляторам, не по самим спільнотам, а по симуляторам. Я вважаю, що це буде трошки зручніше, так як люди катають різне, і різне людям не подобається, тому ви точно зможете підібрати саме на свій смак те, що сподобається більше всього вам, і в цілому розповім, які спільноти частіше катаю я. Але це вже буде досить суб'єктивно, так як, знову ж таки, спільноти є на будь-який смак. Що ж, почнемо з Assetto Corsa Competizione. І представниками цього симулятора в нас є КМАМК, proformula та іноді khutkar або спільнота ХТК.
КМАМК проводить офіційні чемпіонати,
І є боротьба між Антоном Ахмедгалієвим і Кирилом Матієнко.
має прям календар цих чемпіонатів з суддівством, з офіційними трансляціями та з призовим фондом. Proformula – це по факту молодша ліга КМАМКу, яка також розписана на цілий рік вперед і також проводить чемпіонати, але для початківців. Тобто в проформулі не буде кіберкатлет. Звичайно, там теж будуть дуже швидкі хлопці, але вам як початківцю, ну, наприклад, якщо ви початківець, буде комфортніше саме в проформулі. Потім, після проформули, ви спокійно перейдете в КМАМК і будете відчувати себе там комфортно. І ХТК, але ХТК проводить івенти іноді. Взагалі спільнота khutkar, вона не має якоїсь чіткої спеціальності, да, що от ось вона проводить тільки на Assetto Corsa, на Competizione, на iRacing або ні. Вони експериментують, але проводять дуже круті чемпіонати з великими призовими, тому є сенс на них підписатись, якщо вам подобається Assetto Corsa Competizione. І я думаю, в майбутньому сто відсотків ще будуть якісь чемпіонати та івенти саме на цьому симуляторі. Наступний симулятор — це Assetto Corsa. І представниками цього симулятора у нас є Assetto Corsa Ukraine, seven Drive та D R S. Assetto Corsa Ukraine проводить також чемпіонати та івенти. seven Drive теж інколи проводить чемпіонати на цьому симуляторі. І D R S наразі також дуже активно розвиває цей симулятор в Україні, має свої чемпіонати, свої івенти. Також спільнота D R S має свій шутоку сервер, саме український, з рейтингом, що може бути дуже цікаво тим, хто любить шашечки, хто любить ці відосики з Тіктока і хоче покататися в українській спільноті, тоді вам саме в D R S, саме на їх сервера. Наступним симулятором, який ми розглянемо, це буде iRacing, свого роду буржуй серед симуляторів, так як вимагає великих грошових вкладень, тому що вам потрібно купляти контент, вам потрібно купляти автівки, але не дивлячись на це, це дуже популярний е, симулятор, набирає оберти в Україні і налічує вже досить велику кількість спільнот, які його підтримують. А саме Trident, Slick Racing, U R L Hub, seven Drive та khutkar. Trident, Slick Racing, U R L Hub проводять офіційні чемпіонати на цій площадці. seven Drive проводить чемпіонат на Нюрбургрінзі, це річний чемпіонат, тобто дванадцять етапів, кожен місяць по чемпіонату, та сама траса, інша машина. Khutkar наразі проводить перший в Україні чемпіонат з Наскару саме на площадці iRacing. Цікавий чемпіонат, незвичний для нас, українців. О, а, ти його теж зацепив, ой, жесть.
Так як це буквально перший м, такий чемпіонат, е, досить цікавий. Думаю, тільки-тільки набирає оберти, тому у вас є можливість бути одним із перших. Automobilista два. Теж свого роду популярний симулятор. Такий собі аналог iRacing, але за значно менші кошти. Але в цілому також налічує величезну кількість контенту і є досить цікавим.
Сьогодні ми їдемо Нордшляйфе, версію двадцять чотири години.
У нас представниками цього симулятора є дві спільноти, це ams ua та D R S. ams ua проводить офіційні чемпіонати, івенти на автомобілістів саме на цій платформі з призовими місцями, з суддівством. І якщо вам подобається цей симулятор і ви хочете велику кількість івентів, вам саме сюди. D R S в свій час проводив теж велику кількість івентів і чемпіонатів в автомобілісті, але наразі більше позиціонує себе в Assetto Corsa і в автомобілісті проводить лише якісь івенти. Але все рівно, якщо вам подобається автомобіліста, є сенс підписатись на цю спільноту також. L M U або Le Mans Ultimate – самий молодий симулятор, який ми сьогодні розглянемо. Наразі дуже мало представників цього симулятору, але деякі українські спільноти вже або проводили івенти та чемпіонати, або ж будуть проводити чемпіонати саме на цьому симуляторі.
Боротьба між Хорошавіним і Колодою за третю позицію. Є великий дайв від однієї з Тойоти. Там є контакт.
І представниками цього симулятору є КМАМК та khutkar. КМАМК ось зовсім скоро проведе перший чемпіонат в Le Mans Ultimate. Khutkar вже проводив івенти, наразі активних немає, але я думаю, в майбутньому сто відсотків буде. Також офіційна інформація, не якісь інсайди, не секрет, що КМАМК та proformula будуть переходити на симулятор Le Mans Ultimate, і з наступного року кількість чемпіонатів та кількість івентів значно виросте саме на цьому симуляторі. Тому, якщо вам подобається ця платформа, підписуйтесь на ці спільноти та будете задоволені. Наступний симулятор, який ми розглянемо, буде Gran Turismo сім. Це унікальна гра для PlayStation п'ять і є одна унікальна спільнота саме на цій платформі. Спільнота називається джі ті Ukraine або Gran Turismo Ukraine, яка проводить чемпіонати на цій платформі
Прям цікаво, є вже спроба атаки від Кузьменко. І Кузьменко прям по внутрішній, по сухішій траєкторії зараз буде обганяти.
та має досить велику спільноту, групу. І якщо ви є фанатом цієї гри, вам подобається цей симулятор, то знову ж таки підписуйтесь на них, приходьте, там будете, думаю, задоволені контентом, який предоставляють наші е, українські хлопці.
Якщо ви є фанатом формули і вам подобаються ігри серії Формула, Формула двадцять чотири, Формула двадцять три і так далі, то є українська спільнота, яка проводить дуже крутий чемпіонат, по факту аналог е, реальному життю,
Як буде атакувати? Ємець все ж таки піде атаку, Любавін все ж таки піде атаку.
саме на цій платформі, саме на цій симуляторі. Тому, якщо вам подобається, ви є фанатом цієї гри, будь ласка, підписуйтесь, заходьте та реєструйтесь на чемпіонат. Зараз на екрані ви можете бачити візуалізацію спільнот по симуляторам. Якщо вдруг ваша спільнота не попала до мене у відео, будь ласка, напишіть мені в П П або в коментарі, я обов'язково додам вас в опис, або, можливо, в майбутньому буде друга серія, куди я вас також додам. Дякую за розуміння. Ну що ж, дякую за перегляд. Пишіть у коментарі, якщо вам відгукнулася якась із спільнот, або вам є що поправити, або ж заперечити, або, я не знаю, внести якісь корективи. Буде дуже цікаво та корисно почитати. Ставте лайки, підписуйтесь, я думаю, це ви чудово знаєте і без мене. Або ж не робіть цього, там рішати вам. Дякую за перегляд ще раз та побачимось у майбутньому. Па-па. Класно.